Добрий день! Тема уроку – закріплення букви В, її звукового значення, уміння читати вивчені букви в словах, реченнях, текстах. Назви предмети, зображені на кожній із карток, які тримають хлопчики. За першими звуками слів дізнайся, як звати цих хлопчиків. Перший хлопчик – В вишня, лимон Л, апельсин А, Д диня. Влад. Другий хлопчик. Здогадайся самостійно. Правильно, його звати Іван. Молодці. Та прочитайте слова, назвіть слова, які відповідають кожному малюнку. Віник, віник, вінок, вінок. Це віник чи вінок? Звичайно, це вінок. Слива, слава. Це слива чи слава? Звичайно, слива. Весла, весна. Це весна чи весла? Звичайно, це весна. Сім, вісім. Що це? Це вісім. Молодці. Давай прочитаємо речення. Слава він, тому що він хлопчик. Іванна вона, тому що вона дівчинка. Слава і Іванна вони, тому що вони це діти. Валю і Віку. У Валі вінок. У Валі вінок. І у Віки вінок. І у Віки вінок. У Віки, у вінку маки. У Віки, у вінку маки. А у Валиному вінку колоски. Скажи, де Віка? Віка справа. А Валя? Валя зліва. Розглянемо малюночок. Кого ти там бачиш? Бабусю та онуків. Хто з онуків є в неї? Є онук та онучка. Давай прочитаємо текст. В Іванка і Віки бабуся Василина. В Іванка і Віки бабуся Василина. Вона навесні посадила кавуни. Вона навесні посадила кавуни. Іванко носив воду і поливав кавуни.
Іванко носив воду і поливав кавуни. А Віка? Вона лінива? Ні, вона мала. Восени внуки смакували великим кавуном і синіми сливами. Восени внуки смакували великим кавуном і синіми сливами. Підкажи, будь ласка, що їв Іванко? Іванко їв кавун. А що їла Віка? Віка їла сливи.